От з таким краєвидом у мене сьогодні розпочався ранок. Встав, перекусив і відправився в дорогу. По дорозі мене настиг дощ, тому я, як завжди, доїхав до Макдональдса, одразу заряджатися давай, взяв якусь каву. Це взагалі виглядає як реклама Макдональдса. А тут по незнанню мужичок заказав піцу з ананасами. Одразу поліція налетіла, буде все, капець йому.
Я в Італії. Я вже ночував сьогодні тут і розпочав день з приємної поїздки по цій країні. На відміну з попередніх країн, тут тяжко з дорогами, з велосипедними доріжками, доволі багато сміття, але разом з тим тут приємно пахне. Тут цікаві люди, які посміхаються і намагаються навіть щось розказати.
А зараз приготуйтеся. Привіт! Ай.
Це просто круте місце. Якби не стільки туристів, то я би тут залишився, не знаю, бомжував би, торгував би органами і дітьми, але хотів би тут залишитись. Але стільки туристів, що... Коротше, все по-багатому. Ви подивіться, як плитка в ванній. Ну, варто сюди з'їздити. Коротше, я тільки що з азіатами походив з туристичною цією командою, але мене спалили. Але я почув таку фігню. От мозаїки — це Азія. Тут Африка. Тут Америка. І тут Європа. Поки сижу на відпочинку, то скажу два слова. Вже вирвався з Мілана, і я досі під враженням, наскільки красиве місто. Так, дуже багато туристів. З дорогою і з дорожнім рухом також проблеми. Але, блін, це дуже красиво. Дуже. Ще я планую сьогодні зробити якихось 20-30 кілометрів, і мені по дорозі потрібно заїхати в магазин по продукти, і сьогодні не напрягатися, багато не робити.
L'era dré per andà al vesper a pregà el Signur. Sunt andà a sgaldà i lavar per sentì el saur. La me guarda tüta rusa e la me dis: "Ti vui?" Pö la me basa la buca e dòp fa
Так як виходить за коротке відео, ще поділюся деякими своїми враженнями. Як я вже розказував в попередніх відео, в Європі не було проблем з водою. Натомість в Італії тут я зіткнувся з такою проблемою, що знайти її тяжко, хоча я думав, що тут вона прям дуже потрібна.
Тобто, якщо в попередніх країнах, то воду ти знайшов би десь в містах, по дорозі, в шляху, там на відмічених дорогах, де ти катаєшся, то тут потрібно шукати десь в парку, а ось в Павії то взагалі там об'їхав півміста і не видно, то догадався просто вписати в Google Maps water, і мені вибило кілька кранів, так що я довольний, зараз їду набирати воду і...
І так, ось і закінчився мій перший день в Італії. Я в захваті, я раджу всім побувати в Мілані. Це дійсно прекрасне місто. І взагалі вся Італія, вся, поки що, що я бачив, доволі цікава. І на кожному кроці хочеться зупинитися, зробити фото і, не знаю, награти відео. Якийсь час тому мені написали і звернули увагу щодо якості відео. Я зараз намагався покращити його, і якщо вийшло, то прошу написати в коментарі, чи окей, чи далі працювати над цим. Всім гарного дня, як завжди попрошу лайки, <laughs> коменти. Сашка буде великим блогером.